Добрий ранок, діти! Сьогодні хочу з вами поговорити про те, що рівно через сім днів закінчиться така пора року, як весна, і настане гарна, тепла, лагідна пора року, яка називається літо. Літо має три місяці. Давайте ми їх з вами пригадаємо. Перший місяць – червень, другий місяць – липень і третій місяць – серпень.
Перший місяць літа – це червень. Я відкриваю двері в літо, де теплим сонечком зігріто повітря, небо, землі, води, де все росте і плодородить. І мені дістанеться робота лише встигати бур'ян полоти і проганяти без перерви з полів жуки, птахи і черви. Другий літній місяць – це липень. Від спеки можна закипіти. Я ж в холодочку не лежу, бо брат не встигне доробити, то я йому допоможу. Цвітуть довкола густо липи, і бджоли мед несуть в село. Взимку чаю з цвітом випий, простуди наче не було. Останній місяць літа – це серпень. Я завершальний місяць літа. Мені в цей час не заважай, не можу й хвильки відпочити, спішу зібрати урожай. Коли жнива серпом косили, від того серпнем звуть мене, тепер комбайни мчать стосилі, їх дядько серп не дожене.
Літо – це пора теплого сонечка, літнього дощика і гарної погоди. Ми влітку багато подорожуємо та відпочиваємо. Тож ми можемо не тільки займатися відпочинком, але й спостерігати та дізнаватися щось нове про природу. Сидячи біля річки або моря, ми можемо пограти з водою, роздивитися, яка вона, холодна чи тепла, прозора, текуча, солона або прісна. Граючись з піском, ми можемо сказати, що він у нас сипучий, теплий, білий, жовтий. Але якщо його намочити, він може стати гарним будівельним матеріалом для різних будівель.
Гуляючи влітку, ми можемо розглянути різноманіття природи. Ми можемо роздивитися квіти, поговорити про їх колір і розмір, роздивитися будову квітки, згадати її назву. Ми можемо також спостерігати за тваринами та комахами, за їхнім життям, що вони їдять, за їхньою поведінкою. Ми можемо сказати, що одні тварини мають шерсть, а інші пір'я. Одні літають, другі ходять, а треті повзають. Ми можемо роздивитися, як у пташки в гнездечки з'явиться пташенятко і як воно буде вчитися літати. Природа вчить нас, як жити, і багато кольорів у нашої природи, а особливо це помітно влітку. Сьогодні наш Незнайка приготував для вас два завдання. Ви бачите багато транспорту, але подумайте, на якому ви хочете подорожувати цього літа. І розкажіть про це своїм батькам. Другим завданням сьогодні буде уважно роздивитися цей малюнок. Незнайка сидить під деревом і не може зрозуміти, що трапилося навколо нього. Багато дарів подарує нам літо в цьому році, але роздивіться, що не так і що наплутав художник. Допоможіть Незнайці справитися з цим завданням.